Супутник Січ два тридцять призначений для спостереження за поверхнею Землі. Завдяки ньому Україна зможе самостійно отримувати цифрові зображення планети. Зараз користуються послугами закордонних компаній. Супутник Січ два тридцять має роздільну здатність вісім метрів.
Це оглядовий супутник, і перш за все для, е, інформація має бути використана в різних галузях е, господарства. Це і землекористування, це моніторинг надзвичайних ситуацій, але ж деякі питання безпеки також можуть вирішуватися за допомогою цього супутника. Крім того, він має дуже важливу місію – це перезавантаження нашої можливості запускати та експлуатувати супутники дистанційного зондування Землі.
Після анексії Криму Україна втратила значний обсяг наземного сегменту, розповідає Костянтин Білоусов, котрий був на території півострова. Його використовували для керування та експлуатації космічних засобів. Цьогоріч закінчують роботи над новим наземним сегментом. З нього і керуватимуть супутником Січ два тридцять.
Після запуску цього першого супутника ми відновлюємо присутність України в околоземному просторі як космічної держави. І на базі цього супутника ми будемо розгортати більш сучасні супутники, для створення яких ми маємо усі необхідні і кваліфікацію, і потенційно ми можемо виготовляти супутники чотирьох класів, вплоть до самих сучасних.
Орбітальний сегмент супутника Січ двадцять тридцять готовий на дев'яносто відсотків, наземний – на п'ятдесят відсотків. Запустити його планують в кінці цього року. За попередньою домовленістю запускати супутник буде американська компанія SpaceX. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.